Демони. З давніх давен люди бояться їх. Вони вважаються уособленням всього порочного, що існує в світі. Являючись людям потойбічної реальності, демони змушують людей продавати душу, зробити страшні вчинки. У всі часи від диявола намагалися захиститися усілякими способами. Але коли зло проникає в людей, тоді в житті настає справжнє пекло. Сучасний кінематограф містить величезний перелік фільмів про демонів та диявола. Але що реально ховається за цим? Безневинні жахи та фентезі чи реальна духовна війна, яка прямо зараз іде на нашій планеті? Книга Апокаліпсиса відкриває таємницю. І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій за Змієм. І Змій воював, і його ангел з ним, і не перемогли, і не знайшлося їм більше місця на небі. І скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься диявол і сатана, який обманює весь світ, скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним. Зараз диявол знаходиться на землі, і він спокушає всі народи, щоб вони вели війну з віруючими в Христа людьми. Більше двох тисяч років тому Ісус Христос проголосив пророцтво: «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крилля, а ви не захотіли. Ось залишається ваш дім порожнім». У сімдесятому році після розп'яття та Воскресіння Христа це пророцтво виповнилося. Єрусалим був жорстоко зруйнований через те, що вони били і вбивали проповідників Слова Божого і розіп'яли самого Бога, який прийшов у тілі. За це їхній дім, ціла нація залишився порожнім, без Божої присутності та захисту. Коли йде Дух Святий, приходить інший дух, нечистий, і це диявол.